Вітаю вас на каналі Cook Idea. Сьогодні рецепт для тих, хто любить смачненьке, але не хоче марнувати багато часу на приготування. Тож давайте приготуємо шоколадні кекси. Давайте готувати. Для цього нам потрібно одно яйце, трохи його взбиваємо. І сюди ж додаємо сто шістдесят грамів цукру. І все перемішуємо. Сюди ж додаємо ванільний цукор, додаємо сто мілілітрів молока та п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Все добре перемішуємо. Наприкінці додаємо двісті грам борошна, пів чайної ложки соди, одну чайну ложку розпушувача. І все просіємо. Після борошна додаємо какао, перемішуємо. Наше тісто майже готове, але ми в нього наприкінці будемо додавати теплу воду. Вливаємо воду сто тридцять мілілітрів. І добре-добре-добре перемішуємо. Швиденько так все перемішуємо. І в нас вийде однорідна маса. Ось таке тісто виходить. Воно виходить ріденьке, але воно повинно так бути. Заливаємо тісто у формочки. У мене такі, у вас можуть бути силиконові чи будь-які, які у вас вдома є. Ось так швидко вийшли в нас кекси. Залишилося тільки поставити їх у духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин.
Це ідеальні шоколадні кекси без мороки. Вони пухкі, ніби хмаринки, смачні і легкі в приготуванні. Підписуйся на мій канал, чекаю на ваші лайки. Попереду багато цікавих та смачних рецептів. Готуємо з любов'ю. До зустрічі на cook idea!